Україна продовжує свій євроінтеграційний поступ. І, власне, зараз триває скринінг законодавства, і він триває дуже активно. До цього процесу залучені дуже багато державних інституцій, які, власне, спілкуються з представниками Європейської комісії для того, щоб оцінити, наскільки наше законодавство відповідає європейському законодавству. Зараз ми стоїмо перед відкриттям кластеру «Основи». Це, власне, такий кластер, який відкривається першим і закривається останнім. Для нас дуже важливо зараз, щоб, незважаючи на широкомасштабне вторгнення, ми достатньо активно рухалися у процесі виконання наших євроінтеграційних вимог. Бо дуже часто, коли ми чуємо про питання розширення Європейського Союзу, то чуємо дату 2030 рік. Але насправді для нас важливо пришвидшитися для того, щоб ми змогли усього цього досягти, і у тому числі питання вступу України до Європейського Союзу до 2029 року. Чому саме 2029 є важливим для нас? Тому що у цей рік будуть відбуватися вибори до Європейського парламенту. Відповідно, якщо Україна навіть вступить у 2030 році, то вона не зможе представляти достойним чином свої інтереси, оскільки не буде мати депутатів у Європейському Союзі. Якщо ж ми все ж таки спроможемося досягти цього вступу до 2029 року, то тоді Україна зможе приймати участь у виборах до Європейського парламенту і мати достатньо велику кількість представників. Тому що кількість депутатів Європейського парламенту, вона розраховується відповідно до кількості населення. І відповідно ми зможемо входити десь у п'ятірку найбільших країн з представництвом у Європейському парламенті. А це забезпечить нам підняття на порядку денному у європейській спільноті усіх тих проблем, які будуть стояти на той час в Україні. І, безумовно, у той час питання відбудови України буде актуальним. І тому це все дасть кумулятивний ефект для того, щоб ми потужним чином увійшли у європейську родину.